Всім привіт! Це Ліза Краснова і розпаковка величезного адвент-календаря від Rituals. Це, певно, відео <laughs> просто максимально не на часі, а, але, тим не менш, цей адвентик нарешті до мене прийшов. Він два місяці подорожував, щоб потрапити сюди до нас у відео, тому я думаю, що ми не будемо полишати його такої можливості і разом із вами зараз все розпакуємо. Будь ласка, підпишіться на канал, поставте дзвіночок, лайк цьому відео і будемо підтримувати український б'юті-контент. Тому що я дивлюсь, що зараз актуальні теми типу подкастів, інтерв'ю і всього іншого, а б'юті ютуб кудись зникає, тому не дамо йому цього зробити. Отже, ось так виглядає цей адвент, величезна золота коробка і бант. Я, чесно кажучи, не дуже пам'ятаю, який саме адвент тут в мене є, бо їх було три види. Саме великий був у вигляді такої ялинки, і оскільки це було вже триста років назад, я реально не знаю, не пам'ятаю і навіть не маю жодного уявлення стосовно того, що там всередині. Тож для мене це теж буде сюрприз. Я собі так уявила, що можна цю штуку гарно розв'язати, хотіла зняти рілс із цим, але ні. Коротше, відкриваємо. Блін, в мене адвент з ялинкою. <laughs> Просто коли тобі багато років, і ти вже ніхріна в своєму житті не пам'ятаєш. Е, ну, що ж, давайте я до вас трохи пізніше повернуся, коли зроблю оцю ялиночку. Так, коротше, на... а як, а як її... О, чесно кажучи, я шокована. Реально, я думала, там щось інше. <clears throat> Є от така ялинка. Дуже гарна. На неї треба вішати а, оці віконечка із адвент-штучками. Але а, через те, що адвентик дуже довго подорожував, в нього пожамкалася вся упаковка і просто фізично неможливо вже її закріпити на цьому деревці. Тому я вирішила, що ми з вами просто будемо відкривати ці віконечка, оскільки, на жаль, ну, нічого не можна зараз зробити, тому що все деформоване. І от, наприклад, кожна штучка, яку я намагалася повісити, вона просто від'єднується. Святковий новорічний настрій. Гляньте, тут є ще ліхтарики. Вже на цьому можна адвент вважати е, цей вигідною пропозицією. Номер один. Я обожнюю бренд Rituals, в них неймовірно класні аромати, в них дуже гарні магазини, і якщо ви не були з цим брендом знайомі, То я думаю, що в мене для вас є цікава пропозиція. Напишіть коментар під цим відео, поставте лайк, підпишіться на канал. І серед коментарів я розіграю для вас маленький подаруночок від Rituals. Як вам таке? Перше віконечко – це в нас е, свічка без яких-небудь розпізнавальних символів. Тут ніфіга не підписано, ні зверху, ні знизу, взагалі нічого. Віконечко номер два, ось таке величеньке. А, якщо я не помиляюся, це має бути найдорожчий адвентик. О, це аромат для дому. Боже, яке неймовірно гарне пакування. Ви просто на це подивіться. Ось тому мені дуже подобається цей бренд. В них неймовірно гарна взагалі презентація, естетика. В них таке прям все мінімалістичне, але при цьому дуже розкішне. От шикарний мінімалізм, я б так це назвала. Віконечко номер три. Ось такий малючок, це для прання. Пом'якшувач і ароматизатор для прання. Блін, я взагалі такими штуками не користуюся. М-м-м, офігенно пахне вишневим цвітом. Дуже круто. Так, я, до речі, не знала, що в них є такі штуки для а, прання і дому. Ще одна свічка. А ця, дивіться, підписана свічка. Це неймовірно класний аромат жасміну. Дуже приємний, краса, мені сильно подобається. Так, номер п'ять. Я е, великий фанат ось цього засобу. Це пінка е, для душу. Тобто не гель для душу, а ви видавлюєте, і воно як пінка, і воно дає таку хмаринку, воно так класно окутає ваше тіло. Такий манюній міст для тіла нам поклали. Ось таке, дивіться, яке гарне пакування. Якщо ви не знайомі з брендом, зайдіть, будь ласка, на сайт і подивіться, яке там все гарне. Це тюльпан і японський юзу. Юзу – це такий, типу, лимон. Номер сім. Блін, це таке пожамкане, мені аж прям шкода, що так сталося, але судячи з того, як довго ця посилка подорожувала, добре, що хоч щось приїхало. Так, лосьйон для тіла в комплектації спорт. Це, певно, буде єдиний спорт, <laughs> яким я буду займатися. Пахне якимись мужиками. Ммм, пахне реально мужиками. Був би мужик, могла б йому подарувати. Це, до речі, класний аромат, я його дуже люблю. Ritual of Karma. В них всі колекції поділяються на такі цікаві назви, різні сегменти, і вони мають на меті якби привести ваш розум і тіло до певного стану. Тому все, всі ці колекції, вони поділені типу по настроям. І тут ще так прикольно написано, типу, робіть добро і, і добро вам повернеться. Денний anti-age крем в розмірі десять мілілітрів, ну цього реально вистачить типу там на якісь, на якусь подорож довжиною в тиждень. Просто все просто розвалюється на очах.
Боже, просто адвент як все моє життя. десять. Це ось такий гарний трикутничок. Блін, я думаю, як би це все дуже красиво виглядало, а якби е, можна було це повісити на ялинку, якби воно було не пожамкане і прийшло в тому стані, в якому воно, в принципі, мало б прийти. Ось таке мило в брусочку. Судячи із е, пакування, в нас завжди свічки в такому пакуванні, тому, скоріш за все, це буде вона. Боже мій! Ось така свічка, в неї такий м, дуже цікавий аромат, такий трохи якогось чоловічого гелю для гоління. І одночасно чогось такого чистого. Номер дванадцять. Ось така рукавичка для е, душу. В мене, до речі, така є, і вона мені гарно пасує під нігтики. Ці штуки, ці рукавички для душу, вони супер круто відлущують шкіру. І якщо ви а, таки можете робити собі легкий масаж, і реально робить шкіру дуже-дуже гладенькою. Якщо от для вас, наприклад, сухий масаж щіткою занадто е, агресивний, навіть якщо щітка м'яка, то спробуйте робити масаж ось такою от рукавичкою. Реально класний ефект. Номер тринадцять. Пінка для душу із чоловічої колекції. І мені здається, що все ж таки отой спортивний а, кремчик теж для мужиків. Номер чотирнадцять. Ой, це дуже класна штука. Це а, олійка для тіла, і я обожнюю цей аромат. Боже, він такий прям насичений. В мене є, а, господи, подарунковий набір був такий з цим ароматом. Він називається Ritual of Ayurveda. Номер п'ятнадцять. Так, адвентик мені дуже подобається, і я тут вже знайшла засоби, які можу потестувати. У-у-у. А шампунь для об'єму та зволоження. Я, до речі, шампунем від Rituals ніколи не користувалася. Дуже гарний об'єм, п'ятдесят мілілітрів. Надовго вистачить. шістнадцять – це кондиціонер до а, того шампуню. До речі, Ritual of Sakura дуже класний теж аромат, один з моїх улюблених. Кератинова маска для волосся. Блін, це дуже круто, що я зможу потестувати якісь засоби від Rituals, тому що я ніколи на них не звертала уваги. І навіть коли ти дивишся на набори, там майже немає, ну, вони всі для тіла, для душу. От я навіть не зустрічала такого, щоб мені в очі кинувся якийсь набір а, із засобами для волосся. Номер вісімнадцять, це теж свічка амброва. Дуже люблю такі аромати, але мені від них дуже погано. Номер дев'ятнадцять. Мені подобається, що в мене червоні нігті і розпаковка новорічного адвенту, тому що я вже сто років не робила червоні нігті. Крем для тіла, який має підбадьорювати вашу душу. Номер двадцять. Так, теж щось величеньке і важкеньке. Ще одна штука для прання, але це Google Translator заходить у чат. Давайте разом з вами подивимось. Миючий засіб. Ага, я зрозуміла. Тобто цим ви перете, а цим ви пом'якшуєте.
Прикольно, треба спробувати, тому що я взагалі реально не використовую засоби для пом'якшення, я взагалі користаюся от з моменту, як народився Льова, в мене всі засоби від Фрош, вони всі без запаху, без текстури, без кольору, без всього. двадцять один. Вау! Вау! Згадується чомусь маленький аромат, пам'ятаєте, від Moschino, який теж був в такому флаконі. Це домашній парфюм, солодкий апельсин та кедр. Так, комірка двадцять два. Це лосьйон для рук. А, до речі, наскільки я знаю, це повноцінний засіб, якщо я не помиляюся. двадцять три. Просто, просто як, наче його жували. Бальзам для губ, але просто погляньте, яка крутезна упаковка. Тут така кнопочка чпоньк. А, це як в помадок Ланком, дивіться, клас. Це остання комірочка. Ось така зірочка пожамкана в нас трохи, я її реабілітувала як могла. А, і так, давайте подивимось, що всередині. Та-дам! Ой! Такий маленький ароматик. Ось. Я не знаю, як вам показати все, що тут було, але а, більшість засобів це все ж таки мініатюри. Є прям дуже маленькі такі штуки, типу ось такого місту для тіла, він прям крохотульний, двадцять мілілітрів. А, наскільки я розумію, помадка повнорозмірна, також деякі засоби теж можна купити в цих невеликих об'ємах, тобто можемо вважати, що це типу повний розмір. Тут є засоби, які я дуже люблю, тому я їм супер пораділа, зокрема це пінки для душу. А також мені буде дуже цікаво скористатися засобами для волосся. А, і взагалі, в принципі, а, тут круто, що тут багато всяких засобів, різні лінійки і гарне розмаїття самих продуктів. І для волосся, і для тіла, і для дому аромати, і навіть для прання. Тому, в принципі, в цьому аспекті це супер. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам сподобався адвент, і не забувайте, що ваш коментар – це можливість виграти класний подаруночок. Підписуйтесь на канал, ставте лайк цьому відео, пишіть ваші коментарі, будь ласка, при сигналах повітряної тривоги, яких сьогодні під час запису цього відео, слава Богу, не було, прямуйте в укриття і слава Україні!